Хлопці вияснюють, хто старший у вольєрі. Це така історія вже другий день. Б'ються між собою. Головніше це той червоний, він і старіший, і більший. А тут є ось цей білий, який батько, мабуть, всіх курчат буде. Роботящий. Ну, походу, білий ні. Здав позиції. Не забувайтесь підписуватися на канал. Всім дякую.